Всім привіт! Сьогодні будемо говорити про те, як приручити хвилястого папужку, так, щоб він вас не боявся, міг сідати вам на руку, на голову, на плече, брав у вас корм з рук, грався з вами. Якщо вам цікава ця тема, можете залишати свої коментарі внизу під відео. Одразу скажу, що це процес довгий, тому прийдеться набратися терпіння. Пташка звикає до людини поступово, і це може тривати від декількох місяців до декількох років. Наприклад, моя папужка Даша майже повністю звикла до мене десь на третій рік. Чому я кажу майже повністю? Тому що все-таки це дика пташка, вона взята з дикої природи, і досягти стовідсоткової довіри між людиною і пташкою буде дуже важко. Спочатку, звичайно, вона була дуже-дуже ляклива, забивалася в самий дальній куток клітки, коли я навіть просто заходила в кімнату. Прибирання в клітці і заміна корму, води – це взагалі для неї був справжній стрес. Вона металася по клітці, кричала, дуже була злякана, намагалася вирватися, вискочити в отвір, улетіти, але поступово через якийсь час вона звикла до моєї руки. Десь уже через три місяці спокійно сиділа на жердині, коли я насипала їй свіжий корм і міняла воду, чистила клітку. Вже досить спокійно себе поводила і навіть не переставала співати, коли я підходила до клітки і розмовляла з нею.
Дашка, ах ти пузяшка моя. Ах ти моя пузяшка, який красивий пузяшка в тебе.
До речі, дуже важливо під час приручення розмовляти з папужкою. Потрібно, щоб пташка звикла до вашого голосу, щоб вона розуміла, що ви не підкрадаєтеся до неї як хижак у дикому лісі, а просто намагаєтеся з нею спілкуватися. Головне зрозуміти, що в цей період не треба примусово брати пташку на руки і намагатися таким чином прискорити її приручення, тому що пташка отримує дуже сильний стрес і взагалі потім не зможе звикнути до людини. Або їй буде дуже важко звикнути до людини після такого знущання. Приручення – це кропіткий процес і не можна його прискорювати і нав'язувати силою. Треба дати папужці час звикнути до вас, до вашої присутності біля неї, біля клітки, щоб вона сприймала вас спокійно. А щоб вона звикла до вас швидше, треба по можливості декілька разів на день підходити до клітки і лагідно розмовляти з папужкою. Як мінімум один раз в день ви підходите до клітки, щоб поміняти воду і насипати свіжий корм.
Яка ти красуня, Даша. Яка у мене золотенька дівчинка, пузяшка.
Таким чином пташка поступово звикає до вас і вже сприймає вас як частину зовнішнього світу.
Дашенька.
Далі, коли етап звикання пройдений, приступаємо власне до приручення. Для цього беремо звичайну палочку для суші і набираємо на неї крапельку води. Підносимо до пташки ближче до дзьобика. Звичайно, спочатку пташка буде хвилюватися і втікати, тому що це для неї невідомий предмет. Але поступово, десь через тиждень-два, якщо це ви будете робити послідовно, кожен день пташка звикне до палочки і почне пити з неї. Перші рази можна навіть легенько торкнутися мокрою паличкою дзьобика папужки, щоб він зрозумів, що це звичайна вода, яка не становить загрози. Згодом ваш папужка сам почне збирати ці крапельки, і це йому буде подобатися, це для нього буде як певна гра. Головне в цей час не забувати поновлювати чисту воду у поїлці, щоб у пташки була можливість самостійно попити водичку, коли вона цього схоче. Недопустимо створювати такі умови, коли в поїлці немає води, і пташка отримує воду тільки з палочки. В разі, якщо вас не буде дома, а у пташки виникне сильна спрага, вона не зможе в такому разі її задовільнити, і це буде досить сильний удар по її здоров'ю. Цього допускати не можна. До речі, поїти з палочки – це дуже корисна практика, особливо коли потрібно дати папужці негіркі ліки. Наприклад, нещодавно моя папужка Даша захворіла, і я змогла легко дати їй необхідний розчин глюконата кальція просто на палочці. Цей розчин не гіркий, тому моя папужка навіть не зрозуміла, що це були ліки. В іншому випадку мені довелося би брати пташку в руку і поїти її з пипетки, а це зовсім незручно і створює додатковий стрес для папужки. Для приручення дуже важливо займатися пташкою щоденно, по можливості найчастіше. Протягом дня хоча б три рази. Якщо ви будете підходити до клітки один чи два рази на тиждень, то це не буде мати ніякого успіху. Пташка таким чином до вас не звикне.
Рішила мені погризти ногті, да, Даша? Дивись, больно не зроби. Ти ж моя хороша пташка.
На власному досвіді можу сказати, що в мене виходило приручати чотири рази на день. Я спілкувалася зі своєю пташкою вранці перед роботою, в обідню перерву, коли приходила перекусити, ввечері одразу після роботи і в кінці дня. Для приручення достатньо буде виділяти на перших порах п'ять-десять хвилин. Потрібно буде підійти до клітки, сказати пару лагідних слів, замінити воду у поїлці, насипати свіжий корм, попоїти свого улюбленця з палочки.
Далі, коли папужка вже звик пити з палочки, потрібно навчити його сідати на палочку. Потрібно піднести палочку до брюшка і легенько доторкнутися. Також можна доторкнутися до ніжок. Таким чином пташка зрозуміє, що можна сідати на палочку. Але це, звичайно, буде не з першого разу. Спочатку ваш папужка буде нервувати, можливо, втікати від палочки, можливо, навіть кусати її, а згодом він просто почне сідати на неї. Звичайно, на це знадобиться декілька тижнів і багато вашого терпіння. Такий навик теж дуже полегшує догляд за пташкою, тому що пташці потрібно регулярно виходити з клітки і літати по кімнаті, для того, щоб в неї були здорові крила і не було застою у внутрішніх органах. Перші рази, коли ваш папужка буде літати по кімнаті, йому буде важко знайти зворотній шлях до клітки, до своєї кормушки. Тому за допомогою палички буде досить легко повернути пташку назад у клітку, не створюючи для неї додаткового стресу. Таким чином папужку можна буде випускати політати, розм'яти крильця декілька разів на тиждень, а потім спокійно повертати її назад у клітку за допомогою палочки. Але робити це потрібно під вашим наглядом, коли ви є дома, тому що папуги дуже люблять все гризти і особливо розгризати кутки меблів, робити дірки в шторах, в шпалерах. Якщо ви пропустите цей момент, вони можуть зробити вам дуже велику шкоду. Це вони роблять не для того, щоб свідомо нашкодити, а тому що в них такий інстинкт, їм потрібно постійно сточувати клюв. Для цього у клітці повинен бути шматочок крейди, щоб папужка міг сточувати клювик і одночасно отримувати потрібні мікроелементи з крейди. Ще будьте готові до того, що пташка, відчувши трішки більше свободи, не одразу захоче сідати на паличку і повертатися в клітку. Так буває, це нормально, просто проявіть більше стриманості і розуміння.
Даша, що ти там робиш? Вже Тимофей задовбався втікать від тебе, вже сидить замучений.
Коли ваш папужка вже привчений до палочки, його буде досить легко навчити сідати вам на руку. Так само підводите долоню під животик, і пташка вчиться сідати на вашу руку. Звичайно, перші два-три тижні доведеться зачекати, дати пташці час звикнути до вашої руки, тому що вона відчуває, що це жива тепла плоть і спочатку дуже лякається. В такому разі періодично змінюйте долоню на палочку, а потім знов підставляйте долоню, і так декілька разів на день.
Даша, пора, пора, моя дівчинка золотенька, пора. Давай, давай. Кусаєшся? Кусаєшся?
Кусаєшся? Давай, іди. Не хочеш, не хочеш, да? Отак, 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 отак.
Далі можете спробувати кормити з руки. Можна підносити шматочок їжі, тримаючи пальцями, а можна просто насипати корм у долоню і давати так пташці. Через якийсь час пташка перестане вас боятися і почне сідати сама вам на голову, на плечі, на руку. Цей час неможливо прискорити, папужка сама визначить той момент, коли вам можна більше довіряти і коли до вас можна наближатися. Це станеться досить швидко, якщо ви багато часу проводите біля неї, часто розмовляєте з нею. Скоріше за все, спочатку вона сяде вам на голову, тому що для неї це саме безпечне місце на вашому тілі, з якого вона може з легкістю втікти і улетіти. Перші декілька разів вона просидить недовго, буквально пару секунд. Потім, коли вона зрозуміє, що сидіти у вас на голові не страшно і не створює для неї ніякої загрози, вона стане робити це частіше. Згодом буде навіть гратися з вашим волоссям, буде намагатися вкусити вас за макушку, почне сідати на плече, буде розмовляти з вами на своїй пташиній мові. Для кращого діалогу можете регулярно включати музику, яку ви любите, тільки щоб вона не була дуже голосною. Пташка поступово звикне до цієї музики і буде краще йти на контакт з вами. Наприклад, до мене моя папужка перший раз сіла на плече, коли я мила посуд і слухала улюблену музику. Ще треба враховувати, що папужки какають скрізь, вони не в змозі контролювати цей процес. Тому пташку неможливо, як собаку чи кішку, привчити до лотка. Якщо під час гри пташка сидить у вас на голові або на плечі, то вона обов'язково на вас накакає. Тому якщо ви збираєтеся уходити з дому, то краще не дозволяти вашій пташці на вас сидіти, щоб потім не довелось міняти одяг. В кімнаті, в якій ви вигулюєте свого папужку, доведеться прибирати значно частіше, ніж в інших кімнатах, тому що папуги дуже сильно смітять, розкидають корм, декілька разів на рік скидають пір'я, і це все падає на підлогу навколо клітки. Далі, якщо ви хочете поглиблювати ваш зв'язок з вашою пташкою, щоб вона більше вам довіряла, більше до вас звикала, потрібно, звичайно, продовжувати з нею спілкуватися кожен день, гратися з нею, купляти їй якісь іграшки цікаві для неї. Моя пташка, наприклад, дуже любить гратися з арахісом, з горіхами, з новими невідомими предметами, які я їй періодично підкидаю. Вона це вивчає, це для неї забавне заняття, вона так любить розважатися.
На даний час моя пташка настільки до мене звикла, що вона спокійно йде до мене в руки. Я можу спокійно тримати її в долоні, і при цьому вона не намагається вирватися, а навіть деколи намагається гратись зі мною. Але все ж таки деколи бувають періоди, коли вона неконтактна і в неї дуже поганий настрій. В такі моменти вона не хоче гратися, не хоче йти на ручки. Це буває, наприклад, коли вона хворіє. В такі дні її краще взагалі чіпати по мінімуму, лише для того, щоб дати їй необхідне лікування. Решту часу краще залишати її в спокої, поки вона не набереться сил. І взагалі, навіть якщо папужка хоче гратися і йти до вас на ручки, тримати в руках довго його не можна, тому що в нього маленьке тіло і воно дуже швидко перегрівається в руках. А це може серйозно нашкодити пташці, тому треба бути обережним.
От така дівчинка наша гарна, красива попугаїха наша. Даша? Даша? Що ти дивишся, як хлопчики там, да, живуть? Дивишся на хлопчиків? О, бачиш, як вони покупалися, які гарні. Бачиш, які цікаві хлопчики. Отак. Отакі вони. Отакі.
На цьому поки що все. В наступних випусках я дам більше інформації. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити подальші відео. До зустрічі!
А, ти какать хочеш, Дашок? Накакала прямо на голову хлопчикам, да?